Куштуємо найдешевші роли у Києві. Ну, друзі, надіюсь, зі мною все буде добре. Отож, я замовив стандартну Філадельфію від Суші Бос за 159 гривень та Суші Тайм, що цікаво, за 115 гривень, оскільки це дві найдешевші доставки, які я знайшов у Києві. Починаємо з Суші Бос. Ось таке пакування. Що цікаво, що вони пакет вбили у вартість, 3 гривні коштує. Набір тут стандартний: соєвий соус, васабі, імбир. Дивно, що це поклали в одну ємність. Серветки і палички. Ось так виглядає сам рол. Ну, розмір немалий, але рибки мало. Дуже тоненький шматочок. Пробуємо. Ах, вона взагалі не солена, як папір якийсь. Рис розвалюється, ану куштуємо. Да, дешевий рис тут. Моя оцінка 2 з 5. Ну, як для дешевих ролів, це ще не найгірше. Ну, а тепер Суші Тайм, де мене, до речі, обманули на 300 гривень, якщо б я не помітив. У себе в інст розказав більш детальніше. Нагадаю, їх ціна 115 гривень. Тут я замовив ще додатково Каліфорнію за ту ж ціну. Ось таке в них пакування. Якийсь дивний запах тут, неначе зіпсований якийсь імбир. Тут теж стандартний набір, але подобається, що поклали три набори паличок і набагато більше соєвого соусу, ніж попередні. Ось так виглядає рол, рибки. Да, як кіт наплакав. Куштуємо. Ай, навіть не знаю, з чого почати. Рис неначе недоварений, соєвий соус дуже розбавлений водою. Ну, хоч рибу тут відчуваю, вона солона і має смак порівняно з попереднім. Але ось цей маленький шматочок. Оновлюємо рецептори. Імбир, до речі, химозний. <laughs> Ось що мені пахло з пакету. Каліфорнія мені, що цікаво, сподобалась, вона гарно у них вийшла. Загалом моя оцінка теж 2 з 5. Напишіть в коментах, яку доставку мені перевірити в наступний раз. Ну а висновки думайте самі.